Жіночий монастир у Кип'ячому відомий тим, що тут містяться унікальні святині. Серед них ікона Ісуса Христа, яка кровоточить. Вже 10 років вона перебуває на теренах нашої області. Сьогодні монастир розширюється. Колись тут ночували у наметах, а нині є будиночки. Дбають і про власне господарство, про що розповіла настоятелька храму матінка Катерина.
Хочеться пригостити всіх, хто притікає до монастиря. Хочеться, щоб у монастирі була своя продукція, свої овочі, свої фрукти, є своя пасіка. Тому затримка була тільки за садом іще.
Матінка Катерина каже, те, що вирощено з молитвою, дає здоров'я і сили. Днями на території храму заклали фруктовий сад, де ростимуть різні яблуні, груші, сливи. Допомагав в облаштуванні саду й Володимир Пехов.
Я вирішую, то зробити для них дорогу, тому що туди доїхати неможливо, і розширити цю церкву. Там зараз може вміщуватися десь 20 чоловік. Я хочу так зробити, щоб там вміщувалось 100 чоловік.
Володимир Пехов каже, що коли їхали у храм, йшов дощ, а щойно почали закладати саджанці, з'явилося сонце. І додає, що крім саду планує допомогти монастирю розбудуватися, щоб якомога більше прочан сюди приїздили.
Сьогодні з Володимиром Анатолійовичем Пеховим ми висадили такі дерева, як «Слава побідітелю», Семеренка, Білий налив. Ну, з задоволенням, дуже з великою радістю.
Також Володимир Пехов закликав усіх небайдужих долучитися до розвитку храму у Кип'ячому, адже маленька справа кожної людини здатна зробити цю святиню ще кращою.